Всім привіт! І о господи, нарешті це сталося. Через чотири роки намагань і переступань, через якісь свої дурні поняття в голові, через сімдесят дублів я нарешті можу привітатися з вами. <laughs> Тому що я дуже нервую, я страшно переживаю. У мене просто все йде по пи... <clears throat> Тому що в мене ніхіра не виходить. Тому <laughs> зразу перейдемо до діла цього відео. Це я хочу представити себе, хочу розказати, про що буде цей канал. І... А, ну і все. Що, що, що ще? Отже, мене звуть Володимир. І єдина моя регалія в цьому житті, поки що, а можливо, це буде все, це цей канал, який називається Zero Music. Е, я прийшов на YouTube, тому що вважаю це цікавою платформою і хотів би цим займатися. Принаймні, воно виглядає мені цікаво, і я хотів би себе спробувати в цьому. Е, надіюсь, в мене щось вийде. <laughs> Як ви зрозуміли з назви, контент на цьому каналі буде музичний. Е, а конкретніше це будуть огляди різних музичних новинок, різних ем, альбомів, як і українських, так і закордонних виконавців. Також це будуть огляди просто новини з шоу-бізнесу, будемо говорити про наших зірочок, що вони там творять і взагалі е, чим займаються. Е, Це буде розважальний контент, я не планую бути якимось е, гуру чи горинею, яка буде відкривати вам якийсь всесвіт і сенс життя, а просто контент, під час якого можна просто відволіктися і е, поржать, якщо в мене це буде виходити. Можливо, не буде. Це відео більше для мене, для того, щоб я подивився на себе минулого і сказав, що я хоча б спробував це зробити. І щоб не жаліти потім свої вісімдесят і казати, боже, даже не попробував, а мав можливості. І досягнути я б хотів, чесно, багато чого. Поки що поставлю такі цілі, як е, е, створити українське ком'юніті, своє ком'юніті, е, яке буде обговорювати різні музичні теми, а може й не тільки музичні. Хотів би просувати українську музику і, можливо, якимось чином український контент, не знаю, чи може, можна це так назвати. Також Я б хотів запровадити в наших людей бажання слухати альбоми і запровадити це в норму. І основне, що я б хотів, це надихнути людей слухати музику в музичних платформах. Тому що це дуже важливо. Е, потрібно підтримувати наших артистів е, і давати трошечка їм баблішка для того, щоб вони розвивали нашу музику, ставали все кращими і робили для нас приємні емоції, адже саме з музикою ми асоціюємо дуже багато різних аспектів в нашому житті, як то е, перше побачення, перший поцілунок чи е, той же перший танець. Тому, що можу сказати? Надіюсь, це відео буде не останнім. Взагалі, надіюсь, що воно вийде. Тому дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо ви поставите цьому відео лайк і напишете хоча б якийсь коментар. І сподіваюся, що ми зустрінемося зовсім скоро. Адже ідей у мене дохеріще. Було б бажання знімати. Знову ж таки. Тому всім ще раз дякую, що ви подивилися це відео. І па-па. О, господи, я надіюсь, це нормально все було, тому що якщо не нормально, це просто піздець.